Всім, друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Сьогодні, як і обіцяла, буду готувати рецепт огірків, як у Макдональдс, для піци і для бургерів, і покажу вам. У мене є 3 кг огірочків, які я замочила на 2 години в холодній воді. Беру огірочки ось такі величенькі, бо того року я брала невеликі тоненькі, але в піцу, бургери, шаурму зручніше, щоб вони були більшими півкільцями. Зараз ці огірочки всі гарно перемиваю, обрізаю. Нарізаю огірки ось такими кільцями. Ви можете півкільцями, якщо великі кільцями. І зараз будемо заправляти. Із спецій додається 180 г цукру, 40 г солі, 1 чайна ложка часнику сушеного, 2 столових ложки куркуми і 6 столових ложок ось такої мокрої гірчиці, не сухої, а мокрої. Далі додається оцет і олія. Друзі, всі точні інгредієнти я напишу в описі під відео і в першому закріпленому коментарі, так як я зрозуміла, що не всі вміють відкривати опис відео. Далі все гарненько перемішуємо і даємо настоятися десь хвилин 15-20, щоб гарно пустило сік. Так, друзі, салат гарненько пустив сік, ось дивіться, скільки його в каструльці, і тепер розкладаємо по баночках. Баночки в мене не миті, просто, ой, <laughs> не миті, не стерильні, просто миті, тому що будемо салатик цей чи огірочки ці стерилізувати. Не взяла штатив, немає коли, хочу зробити все по-швидкому, я як та Сємідєлкіна. І потолок клею, і салат консервую, друзі, так що вибачайте трошки за незручності. Стерилізуємо півлітрові баночки 10 хвилин від моменту закипання води в каструльки. От тільки рівномірно, гарненько водичка в каструльці закипіла. І беремо, засікаємо 10 хвилин, стерилізуємо, потім закриваємо і закутуємо. І потім смакуємо неймовірною ось такою закусочкою. Її можна вживати як салатик, але дуже обережно, тому що смак дуже-дуже насичений у неї, у цієї закуски. Але на шаурму, особливо на шаурму, на бургери та й на піцу, це просто неймовірно смачно-смачно. Діти мої таке обожнюють. Це смачніше навіть, ніж Макдональдс. Домашня котлетка, смачна, соковита, з натурального м'яса, домашні огірочки. Дуже-дуже смачно. З однієї порції, друзі, на 3 кілограми виходить 7 півлітрових баночок.